Добрий день, дорогі глядачі! Тема сьогоднішнього відео буде посадка липи звичайної по весні. Ми придбали липу, саджанець, він невеличкий, маленький. Липа – це чудове дерево. Всі знають, що квіти липи використовують в медицині, в косметології. Липа має антибактеріальні властивості. Це і при лікуванні гінекології, гастроентерології, дерматології, коли у вас температура, болить горло, також п'ють чаї з липою. Відвар з липи також понижує тиск. Мінуси. Не кожен згоден садити його у себе на ділянці. Чому? Тому що це дерево дуже велике, воно виростає 20-40 метрів в зріст. І якщо у дачників усього 6 соток, то не хочеться витрачати свої і так невеликі сотки на таке дерево. Але дуже часто роблять цілі алеї при посадці в містах. Від нього дуже велика тінь, і під ним мало що можна посадити. І також ще один великий мінус, що у деяких людей можуть з'явитися алергічні прояви від дерева липи. Не стільки від самої липи, скільки від пилок під час цвітіння, і це провокує алергію. Тепер переходимо до посадки. По-перше, краще садить, як і всі інші дерева, восени. Але липа непримхлива і вона чудово переносить весняну посадку. От зараз у нас середина березня місяця, і ми будемо садити наш саджанець. Непримхлива до ґрунтів, тобто можна садити в любу землю, але вона краще росте, якщо це піщана суглинок. Не любить підтоплення коренів, тобто не можна садити в ті міста, де високі води.
Для цього треба робити дренаж. Це дерево дуже гарно пристосовується к любим умовам. Його можна садити на сонячному місці, в полутіні, переносить чудово вітряну погоду. Тобто це прекрасне дерево, яке можна посадити майже кругом. Але треба враховувати розмір дерева і робити відстань від будівлі або інших дерев не менше 3-5 метрів. Займаємось посадкою. Ми підготували ямку 50-60 сантиметрів. Хоч саджанець у нас невеликий, але треба підготувати землю. На дно ми висипаємо каміння, розрівнюємо. Слой повинен бути десь 10 сантиметрів. Потім ми підготували ґрунт. Це пісок, чорнозем і перегній. Засипаємо в ямку, а також насипаємо туди попіл. Небагато. Перемішуємо трошки і готуємо горбочок. Попередньо я саджанець замочила в воді з розведеним корневіном. Оце такий у нас саджанець. Коріння, як бачите, не дуже. Ну, які є, які нам прислали. Будемо садити до початку шийки, до сюди. Саджанець у нас зігнувся в одну сторону, і ми будемо направляти оцю зігнуту частину на північ, щоб воно тягнулось на південь і вирівнялось. Так що заливаємо водою. Ой.
Ми прикопали саджанець, зробили рівчажок такий. Так, треба зробити отакий рівчажок, щоб тут була водичка, тому що молоденькі саджанці, вони люблять полив. Не треба допускати пересихання. І підв'яжемо саджанець, щоб він вирівнювався. А також підріжу гілочки. Так, до речі, хотіла ще сказати, що липа дуже добре переносить обрізку. Перші 2 роки треба обов'язково підрізати і формувати крону, щоб вона не росла до гори, а щоб формувалась округла форма. Так. Отак. Дуже добре зробити мульчування, щоб не підсихала земля і дуже швидко прирослись коріння. Перший період бажано полив, але потім, коли дерево приростеться вже на другий-третій рік, поливу, в принципі, не потрібно. Перших 2 роки можна удобрювати. Липа дуже відзивчива до добрива. А далі вже дерево буде велике і не потрібно. Нічого робити не потрібно. Отака вона непримхлива. Так що, гадаю, що було цікаво це відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми і далі будемо знімати цікаві відео. А на сьогодні все. Па-па!